Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – етнічна мозаїка Великого степу. Сьогодні на уроці ми дізнаємося про суспільство кочовиків та появу кочових народів перших держав, таких як Хазарський каганат та Монгольська імперія. Кочовики або кочівники – народ або люди, що кочують, не мають постійного нерухомого житла і переміщуються з одного місця на інше. Місце кочування кочовиків називається кочовищем. Кочівництво характерне для минулих епох і базується на веденні випасного скотарства, пов'язаного з великими перегонами худоби на нові місця паші та водопої і відповідними пересуваннями цілих родин людей. Кочування передбачає нетривалі сезонні зупинки в місцях, багатих на корми для худоби та воду, а також більш тривалі зупинки для зимівлі. Головними рисами кочовиків є відсутність у їхньому господарському житті землеробства і постійне пересування общини разом з належною їй худобою. Кочовики – це народи, які займаються кочовим скотарством. В міру виснаження пасовищ вони переганяють худобу на більше придатні місця. Кочівництво з'явилося в регіонах, що були малопридатними або й зовсім непридатними для землеробства, чи то через спекотний клімат, наприклад, сухі степи, напівпустелі чи пустелі, чи то через надто холодний клімат, наприклад, тайга і тундра. Кочовий спосіб життя спрощує побут і не сприяє накопиченню матеріальних цінностей. Єдиним багатством для кочовика є худоба. Він зневажає землеробську працю і осілий спосіб життя. Його головними пріоритетами є простір, рух, військова звитяга і численні стада. Кочівницька економіка жорстко залежала від природних умов. Особливо негативно на них позначається поширення інфекційних хвороб тварин, суворі сніжні зими, нестача кормів для худоби, тривалі посухи. Кліматичні негаразди, перенаселеність, а також прагнення знайти для себе більш вигідні екологічні ніші змушували кочовиків долати величезні простори, що, однак, не суперечило їхньому способові життя, а його мобільність цьому навіть сприяла. Піднесення кочовиків було пов'язано передусім з діяльністю їхніх ватажків, спрямованою на завоювання нових територій та експлуатацію осілого населення.
Кочовики створили характерний для мобільного способу життя матеріально-технічний та побутовий комплекс, легкий і міцний посуд, зокрема дерев'яний, шкіряний та металевий, розбірне житло, наприклад, юрту, шатро, намет, відповідну екіпіровку для їзди верхи, вуздечка і сідло, транспортні засоби, вози, сані, нарти тощо. Виробили режим харчування, який базувався, зокрема, на різних способах перероблення і консервації м'ясних і молочних продуктів. Загалом кочовикам притаманні бережливе ставлення до худоби. Будучи нащадками скотарів, кочовики через віки пронесли характерні риси культури своїх предків. Наприклад, курганний обряд поховань, кам'яні стели, звичай давати небіжчику в дорогу шматок м'яса. Першою тюркською державою на території сучасної України був Хозарський каганат, який займав степи у передгір'я Дагестану та Прикубання, Приазовський і почасти Причорноморський степ, більшу частину Криму. Хозарський каганат – це середньовічна держава, створена кочовим народом хозар. Утворилася внаслідок розпаду Західного тюркського каганату. Першопочатково Хазарія була типовим кочовим ханством. Політичні традиції вона успадкувала від тюркського каганату. На чолі держави стояв каган. Формально він володів усією повнотою військової і адміністративної влади, але не мав апарату для нав'язування своїх рішень. Положення каганів залежало перш за все від здатності успішно отримувати військову здобич і розподіляти її серед шляхти. Його влада вважалася встановленою небом. Стати каганом міг тільки член одного правлячого роду, влада в якому передавалася за прийнятою у тюрків сходовою системою від старшого брата до молодшого. Поселення хозар називається зимовище. Із зимовища фортеці виросло місто Ітіль, столиця хазарського каганату. У ранній період хазарського каганату економіка базувалася на кочовому скотарстві і воєнних грабежах сусідніх країн.
Пізніше більшою мірою на землеробстві і особливо торгівлі. Стародавнім осілим центром Хазарії був Дагестан, де отримало розвиток виноградництво. У восьмому-дев'ятому століттях в приморських областях Криму, Тамані, у пониззях Кубані і Дону важливим наслідком панування хозар став процес переходу кочовиків до сільського господарства. В загальносвітовому масштабі в другу половину восьмого – на початку дев'ятого століття почався підйом міжнародної торгівлі. Через Хазарію проходило декілька міжнародних торгових шляхів. У Східній Європі основною торговою артерією стала Волга, нижня і середня течія якої перебувала під контролем хозар. Волжський шлях ішов від гирла на Дон, далі в землі слов'ян і країни, що перемикали до Балтійського моря. Цей шлях відмічений численними скарбами арабських дирхамів. Ключову роль на ньому з певного часу стали грати скандинави. З гирла Волги, де знаходився Ітіль, купці потрапляли в акваторію Каспійського моря і, відсаджуючись на його південних берегах, могли переміщатися сушею до Багдаду або до Середньої Азії. Археологічні дослідження виявили існування сухопутних маршрутів. Ланцюг караван від Хорезму до Нижнього Поволжя. Через портові міста Криму Хазарія брала участь і у причорноморській торгівлі з Візантією. У кінці дев'ятого та першій половині десятого століття Хазарський каганат ослаб, але ще продовжував залишатися впливовою державою завдяки навченій армії і майстерній дипломатії. Правителі проводили політику лавірування між трьома великими силами – Візантією, кочовиками та Руссю-Україною. Вирішальну роль у загибелі Хазарії зіграло Київське князівство. У дев'ятсот шістдесят четвертому році князь Святослав звільнив останнє залежне слов'янське плем'я вятичів і в наступному дев'ятсот шістдесят п'ятому розбив військо хазар з каганом на чолі і захопив Білу вежу. Потім у дев'ятсот шістдесят п'ятому або, за іншими даними, дев'ятсот шістдесят восьмому року Русь, діючи в союзі з огузами, розгромили Ітіль. Цей момент вважається кінцем незалежності Хазарської держави.
Наступна держава кочових народів – це велика держава монголів. Початок її утворення поклало об'єднання монгольських племен під приводом Чингісхана у тисяча двісті шостому році. Вона збільшилася завдяки приєднанню держав Східної і Середньої Азії, Близького Сходу і Східної Європи. На час найбільшого розквіту її площа становила двадцять чотири мільйони квадратних кілометрів з населенням понад сто мільйонів людей. Ще в тринадцятому столітті мандрівниками з Середньої Азії та Індії була привезена звістка про те, що на Сході утворилася нова держава – тюркськомовна Татарська імперія. У тюрків були свої вожді, які називалися ханами. У ханів підпорядкування були нойони, що були вождями племен. Саме вони захопили для своєї худоби найкращі землі для випасу. Хани мали бойові дружини, що складалися з аратів. Великі хани могли дозволити собі мати добірну гвардію, в якій служили нукери. З другої половини дванадцятого століття у монголів стали відмирати родоплеменні відносини, а з появою приватної власності сформувалися окремі сім'ї. Зароджуються феодальні відносини, що можна назвати державністю. Міст Монгольська імперія не будувала, а багатство вимірювалося кількістю пасовищ і худоби та коней. Вважалося, що монголи – це відстала цивілізація. Вони були дуже войовничим народом. Для того, щоб захопити нові пасовища, вони без роздуму знищували тих, кому ці пасовища належали раніше. Монголи садили своїх дітей у сідло з дитинства, і тому кожен з них був прекрасним вершником і віртуозно володів арканом, луком зі стрілами. Їх коні були волохатими, низькорослими, володіли дивовижною витривалістю. Ближче до тринадцятого століття монгольські хани стали вести боротьбу за першість. Переможці підкоряли собі переможених, і ті ставали підданими сильнішого хана і воювали на його боці, а непокірні ставали рабами. Ординська імперія проходила своє становлення безперервними війнами племен, а пізніше їх спілками. Вожді винищували себе міжусобними війнами, чинити по-іншому в ті часи не вміли.
На початку шістдесятих років дванадцятого століття тюркський вождь Ісугей об'єднав велику кількість племен. Старший його син був Темучен, який у тисяча двісті шостому році прийняв ім'я Чингісхан, що в перекладі з тюркської означає «світлосяйний хан». Йому вдалося, підпорядкувавши кілька монгольських племен, завоювати для себе трон Хамаг Могол Улус. А це означає, що всі монголи повинні були підкорятися тільки йому. У ці часи він був молодим, сміливим, безрозсудним і нещадним воїном, але він умів за певних обставин і відступити. Саме Темученом були проведені реформи, за яких була введена десяткова система організації армії. Ним була створена особиста гвардія з величезними привілеями. У той же час підкорював і інші племена. Останнім підкореним Темученом плем'ям були великі татари. У тисяча двісті шостому році Темучена проголосили Чингісханом, що означає «великий хан». Саме з цих часів Ординська імперія почала своє існування. Монголи зміцнювали свою військову могутність, ретельно плануючи через кожні два роки походи, і згодом використовують техніку китайських інженерів, військові сигнальні системи і мистецтво облоги. Головним зовнішньополітичним завданням Ординської держави була війна з імперією Цзінь. Ця війна розглядалася тюрками як священна. Чингісхан у тисяча двісті дев'ятому році захопив фортецю і прохід у Великому Китайському мурі, а тисяча двісті тринадцятого року увійшов на територію безпосередньо китайської держави Цзінь. Чингісхан закінчив свій тріумфальний похід лише після того, як досяг морського узбережжя в провінції Шандун. Навесні тисяча двісті чотирнадцятого року він уклав з китайським імператором мир і повернувся до Монголії. В тисяча двісті дев'ятнадцятому році монголо-татарська армія нападає на Хорезмську державу. Чингісхан підкорює із сідла світ від північного Китаю до Дону, яким, однак, неспроможна правити нечисельна тюркська верхівка. Розквітлі культури Середньої Азії занепадають. Торгівля переміщується з азіатських караванних шляхів на арабські морські.
Уперше Русь-Україна зіткнулася з Ординською імперією в тисяча двісті двадцять третьому році на річці Калка. Битва між русько-половецькими силами під керівництвом галицького князя Мстислава Удатного та великого київського князя Мстислава Романовича з одного боку і тюркським військом з іншого закінчилася перемогою ординців. Взимку тисяча двісті тридцять сьомого року внук Чингисхана Батий з'явився на землях Русі України. Впали міста Чернігів і Переяслав. шостого грудня тисяча двісті сорокового року штурмом був узятий Київ. Подальший рух війська хана Батия відбувався за маршрутом Київ-Ізяслав-Володимир. Землі Галицько-Волинського князівства опинилися під ігом монголо-татар. У тисяча двісті сорок першому році, пройшовши через Галичину і Волинь, військо хана Батия вторглося до Польщі, Угорщини і Далмації. Проте, ослаблені тривалою боротьбою з руськими князівствами, монголи зазнали низку поразок у Чехії та Угорщині і тисяча двісті сорок другого року повернулися до Волги. На цей час імперія становила величезну територію, населену десятками і сотнями племен і народностей, які перебували на різних щаблях суспільного і культурного розвитку, користувалися різними релігійними віруваннями, розмовляли на своїх мовах. Державною мовою усною і письмовою була уйгурська. Це було типове військово-адміністративне об'єднання, чиї частини були пов'язані між собою лише силою зброї, а не якимось економічними, політичними чи культурними інтересами, властивими для будь-якої держави. Наприкінці уроку оцініть свої успіхи в опануванні теми. Дайте відповіді на запитання. Коли і де розселилися кочові народи? Якими були особливості життя і побуту кочовиків? Які хронологічні межі історії Хозарського каганату? Що сприяло утворенню Монгольської імперії в тринадцятому столітті? Домашнє завдання: опрацювати відповідний параграф вашого базового навчального посібника, виконати завдання в контурній карті, укласти синквейн «Кочовики».